На часі спеціальний репортаж із події, яка вчора зібрала у центрі Іллінців усіх, хто шанує минувшину, хто добре пам'ятає, чиєго роду племені ми нащадки. Урочисто відкрито погруддя видатному українському композитору, нашому земляку Петру Ніщинському. Доля випробовувала його, а він не корився. Вшанувати вічний талант зібралася уся громада міста. Йшли не просто на урочисте зібрання, а до погруддя Петра Ніщинського, яке звели напередодні 180-х роковин від дня народження композитора. Ідея встановити погруддя виникла у працівників районного відділу культури. Їх підтримали на районному рівні, високо оцінили і у області. Про це говорили гості урочистостей, серед яких начальник обласного управління культури Марія Скрипник.
Сьогодні ми на цій площі зібралися для того, щоб вклонитися пам'яті нашого земляка, який прославив Україну на весь світ. Здається, якби і нічого іншого не зробив Ніщинський, а тільки написав одну пісню «Закувала та сива зозуля», він би увійшов в історію світової музичної культури. Тому що цією піснею він передав дух українського народу, його велику славу і жагу до життя.
На перший погляд, що там такого особливого? Звели невеликий памятник, упорядкували територію. Але на переконання директора обласного центру народної творчості Марії Цвігун, суть доброї справи неоціненна. Бо на площі біля районного будинку культури зібралося багато молоді. А це означає, що зв'язок між поколіннями таки не втрачено, що історія предків жива, говорить Тетяна Цвігун.
Вірю в те і надіюся, що от хтось з цих молодих людей колись стане науковцями, мистецтвознавцями і обов'язково об'їде всі ті міста, всі ті країни, де колись працював і жив Петро Ніщинський, адже його життя було дуже непросте. Хоча дуже багато побачив на своєму віку. Не кожній людині вдається стільки побачити, побувати в стількох країнах, в стількох музеях, познайомитися з стількома великими, гарними людьми. Тому ось це свято хотілося б, щоб ми якби пропустили через своє серце.
Слово перед громадою краю взяло і керівництво району.
Ми, іллінчани, горді тим, що наша земля дала світові таку талановиту людину, та шануємо пам'ять про земляка. У селі Немінка, де народився Петро Іванович, його іменем названо одну з вулиць. На приміщенні сільського будинку культури прикріплено меморіальну дошку, що саме в цьому селі народився великий син України. Твори Ніщинського входять до репертуару народного самодіяльного хору районного будинку культури «Вінок Поділля». Ще одним кроком до увіковічення пам'яті про нашого геніального земляка є і сьогоднішня подія – відкриття погруддя Петру Івановичу Ніщинському в місті Іллінці з нагоди 180-ї річниці з дня його народження. Я переконаний, що, дивлячись на цей памятник, не одне покоління іллінчан буде знати і пам'ятати про великого митця та патріота рідної держави України.
Шановні почесні гості нашого району, шановні присутні, нам залишилося тільки одне – подякувати тим людям, які сьогодні доклали чимало зусиль для того, щоб вшанувати пам'ять видатного нашого земляка.
Як годиться, на малу батьківщину Ніщинського вчора завітали і тиврівчани. Серед них заступник голови Тиврівської районної державної адміністрації Валерій Киришов.
В історичному вимірі життя однієї людини – це мить. І тільки небагатьом, чи то доля, чи то Бог дав дар переживати віки, підніматися над віками. Таким був наш з вами славетний земляк Петро Ніщинський. Поет, музикант, педагог, композитор, фольклорист. Він був багатою людиною, хоча не мав ні маєтків, не мав ні злата, срібла. Його багатство в меткому розумі, його багатство в духовному зв'язку з народом, його багатство в творчій співпраці з такими велетнями, як Марко Кропивницький, Степан Руданський. Від імені тиврівчан я хочу висловити великі слова поваги і вдячності обласному відділу культури, районній владі, кожному з вас за вашу гостинність, за те, що ви шануєте свою історичну пам'ять. І запрошаю щиро 21 числа на Тиврівщину, де продовжаться урочистості, де буде пісенний фестиваль «Крила сивої зозулі».
Урочистості продовжилися у районному будинку культури. На його сцені стартував фестиваль «Іллінеччина. Материнська земля Ніщинського», де творчі колективи нашого краю ще раз і вкотре оживили творчий доробок славетного земляка.